Доброго ранку, друзі. У нас справді дуже добрий ранок. У Колі теж. Але у Насті добріший. Мало то, що сирники, та ще й вже зразу на колінах киця. Зараз прийде Діма поснідає, а я сьогодні з сирниками. Захотілося мені так. На вулиці гарна погода, там немає якогось великого мінусу, але падає сніг. Це означає, що сьогодні буде хороше катання. Зараз діти поїдять і підуть їздити. Я трошечки їх познімаю і піду працювати, бо робота, знаєте, вона якось м, не підлаштовується у мене під відпочинкові дні. Кому відпочинок, кому праця.
Божечки.
Зараз цапне тебе за пальця твого дорогоцінного. Ой, і ця навіть може встати, ну ця, бачиш, молодша, вона так.
Чекай.
Ти. Що? Ой, ні, це я не єсу.
Нет, не тут, а на руці, вот. І оце.
Кошики.
Так.
Скажи, я ще щось хочу.
Так? Оце от як м'явка, чуєш? Ні?
Піду.
Так, чекайте.
Ну, от якби не було котів, Настін відпочинок точно не був би повним. Оце ж радість окрема.
Тримай, Настя. А твоя буде у мене. Добре? Чи тобі треба кудись покласти?
Коли вчора? Ти кажи. Нормально все. Значить, зріст у вас метро, так?
Він метр тридцять чотири, пацан. Нормально? Тебе не тисне, Колечка, нічого, все добре? Ну, то сідай на, на другий, готуйся на другий.
Я поки що положу.
З Настюхою складніше, ми весь час намагаємося її підібрати так, щоб їй було. Але... А? Давить? Поки Настя підбереш взуття, це завжди.
Ну, які тобі, які тобі на ці, ці, ці будуть краще, бо ці будуть за, за метр двадцять завеликі.
Та-да, за великі, за великі важкі буде, та.
Яка вага в дитини?
А, вага двадцять сім.
Сіла ножка? Зараз оце все підніму, щоб не давило тобі, да? Цього.
Не тиснути, ні? Палочки вам потрібні?
Так. Ти як?
Нормально, чекаю другий капець.
Капець. Ти як це, як золушка, попелюшка.
Ага, як з гіпсом.
Попелюшка, <laughs> ну його в баню, не треба гіпсів нам.
Куди він гіпс загубив?
Нормально? Вам це підійшло? Вам підійшло?
Да, да, да.
Все, значить, у вас зріст. Ви мене пам'ятаєте?
сто
сто шістдесят два.
сто шістдесят два.
шістдесят два.
Ну, вам на сто сорок мабуть. Ну, сто п'ятдесят два вам.
Вчора на сто сороковках вона їздила.
На сто сороковках тобі було зручно?
Да, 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 да.
Да.
Чудово.
Коля, як Айрон Ман.
Ні, є трошки вужчі. Я можу дати.
Ні, вчора було добре.
Вчора було добре на сто сорок.
Не будемо покращувати те, що добре.
Я теж думаю, що сто сорок вам буде, вам буде нормально. Вам не треба більше.
О, на них устойчиві.
Палки
Тормози, пацан! Пацан, тормози, тормози, тормози! Божечки, моє золото! Ти бачив? Втік! Ти втік від батька і сам тормознув. Я тебе вітаю. Оце ти тепер молодець.
Я забоявся.
Ти, але ти не, ти забоявся, але зробив це, не запанікував, зупинився, нормально тормознув.
Але зробив, не запанікував.
Ти оцінив? Він не впав, не почав кричати, не почав.
Молодець.
Я би, я би почала падати на
Молодець.
Допоможіть, бо у мене ноги
дупу.
Давай п'ять.
вже шпагат.
Ти умнічка! Ти зробив максимально правильно і дуже по-чоловічому. Ти не запанікував. Мама запанікувала і бігла тебе ловити. <laughs> Сонце моє, ти чудовий. Я тебе вітаю. Ти, ти заслужив, не знаю.
Все, тепер я буду їхати збоку.
Я, я кричу, мама, я, я забоявся, що я, ми можемо врізатися, я тебе кричав.
І, але робив свою чоловічу справу. <laughs> Умнічка, умнічка. Фух, Грицай, ну прекрасний же хлопець. Чудовий.
А я би запанікувала би і летіла би в ту сітку і ще щось. Клас, боже. Хлопець буде сам тепер підніматись на підйомнику. Ти вже поняв, як тримати лижі, правда, хлопчику? Божечки, моє золото. Молодець. Умнічка. А Настюха вже вон гасає. Дивіться. Пацанчик, гальмуй. Гальмуй, пацан, молодець, умнічка. Ну ти вже такий умнічка, розумашка. Микола, Настя, ти теж вогонь. Чудово. Нічого собі! А! Ти бачив це?
Безперервна просто схема.
Нічого, в шоці! Це пацан, який вчора не міг стояти на них. Ні, я, я помилялась, твоя порода, твоя. Грицай маленький.
Добре.
Ви дивіться на це. На цього жука малого. Він вже тобі хлабись і поїхав, і все. І ця така сама. Дивись за ним. Ми вас чекаємо внизу, накатаєтесь, приходьте.
Так, це, ну ми зараз один раз десь їдемо і.
Да, вам треба посушитись, ви дуже мокрі.
Я в цю столовку піду.
Ми підемо наверх переодягатися і потім підемо в столову. Божечки, яка ж це була хороша ідея. Я така рада, що ми сюди доїхали. І дуже вдячна за запрошення готелю Катерина, тому що моїм дітям це вже справді було потрібно. Ну, ми ж не будемо себе обманювати, правда? Ви ж розумієте, що я зараз сама змогла б собі цього дозволити. Але я вже помітила по своїм дітям, що ці тривоги, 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 ці ночі у сховищі, і вже вони почали підгружатись, вже Коля каже, я б уже кудись поїхав. А коли ми поїдемо до нас туди, в гори, до нас? А я би побув би там тиждень, бо я щось нервую, я вже гірше сплю. Ну, пацан дуже чітко завжди ідентифікує. Настя то так, вона мовчить, а пацан чітко. І я така рада, що ми змогли їх переключити. Вони такі щасливі, рум'яні, задоволені. Дякуємо Богу за все, дякуємо прекрасним людям, які поруч.
Дітки, я хочу почути ваші враження від катання. Хлопче, як тобі сьогодні?
Знаєш, чому я зараз звернув?
Бо там чоловік ішов, а ти зорієнтувався, повернув і поїхав в інше місце.
Ага. Ні, і там ще було не було місця.
Там було зайнято. Молодець. Ти...
І я звернув до тата.
Тобі подобається, хлопче?
Так.
А ти як?
Мені дуже подобається.
А мені подобається, що ви щасливі.
Так. Тепер я тільки так і буду кататися.
У мене мокра камера, мокра я. Я дуже чекаю, коли ви вже ушатаєтесь настільки, що ми би вже пішли грітись, чесно кажу. Сьогодні дуже туманний день, вологий, але я обожнюю таке повітря, дуже класно дихається. А діти з дев'ятої ранку не злазять з гірки. Трошки дощить, трошки сніжить. Я вже мокра і трошки змерзла, але забрати їх неможливо. Коля автономно катається сам, знайшов друга, і вони з другом ганяють самі.
Я думаю, Колі вже пора без палок. Бо він отак от їздить, в одній руці палки, в одній нема.
Без палок? Ну, то треба сказати, щоб він залишив палки внизу. Може так? Ти все? Ти поїхала, погнала?
Зараз він це їсть.
Татко загубив скіпас десь наверху. Поїхав там наверх шукати. Він знімав перчатку, десь випала ця картка скіпас. Ну, так, я тобі цього не говорила. <laughs> І не треба оце. А, в тебе все класно, ти собі зробила.
Да, воно, воно вообще, бачиш? Воно так зайшло внутрь.
Шикарно. Ну, диви, щоб ти не змерзла в лапки. Коротше, їдь, катайся. Я піду, мабуть, пити каву. Чого я буду тут над вами? Що ти сидиш?
Так зручно дуже, знаєш, типу, но, ноги не падають.
Іди звідси.
Я Колю чекаю.
А ти бачила, як гори курять, Настя? Боже, як гарно, дивіться. Туман спускається з гір. Дивіться, як красиво. Красиво! Надзвичайно. Як же я люблю гори.
І тут я така.
Ні, тут тебе в мене в кадрі нема, бо там вже під'їжджає Микола. Цей жук, який не міг взагалі стояти на лижах, який падав одразу, просто він не міг зрозуміти схему. Все йому ніхто не треба, він собі шурує. Я така рада, що вони тепер мають це уміння. Дітворня, любов моя. Може, ти вже будеш без палок їздити, нащо вони тобі? Тобі треба палки точно?
Ну, що пересувати? Їх залишити. Мам.
Забрати?
Так.
Ти, тобі ж не треба вже.
О.
Може, ти, а ти мені віддаєш, чи ти знизу сам їх залишиш?
Ні, тобі.
Ти їдеш вниз, віддай їх, будь ласка, там, все.
Покласти. І тобі.
Шуруй, малий.
Зараз.
Мій маленький лижник.
Я не маленький, я не маленький лижник.
Ну як, маленький, як для мене. Боже, ці друзі ще й захищаються, можна витримати? Не маленький він. Мої зайці, воно вже щось там боками йде.
А ну, ну, боже, так погано тут видно, то що далеко. Але він прекрасно стормозить, заходить в, в поворот. От жук малий. Діти такі щасливі. А я щаслива, що вони щасливі. Я так розумію, що вони до вечора оце будуть човптися, кататися, знову човптися, знову кататися. І на горки, і з горки. Клас. Я б сама справді з задоволенням, але я ж вам вже говорила. Це ж знаєте, а, люди є дуже різні. І серед підписників теж. Особливо серед нових. Вони чомусь от приходять до тебе, начебто знайомитись на твою територію, на твій канал. І часом, ну, в мене таке буває рідко, але і в мене буває. Задають такі дивні, дурні питання. Ну, мене, наприклад, там не ображає вже дуже давно і не зачіпає там з приводу третьої дитини. Це взагалі така безтактність, не можна цього робити. І ніхто ж не знає, чому ніхто там, хтось інший не народжує, наприклад, третю, четверту, п'яту, десяту, сто п'ятдесяту, навіть першу дитину. У людей різні ситуації, справді. А з приводу там, я кажу, ну я там важко ходжу, то я не їжу. Ой, ви, ви нормально скрізь ганяєте, ви така активна, а ви щас ниєте. Да я взагалі не нию, по-перше. А по-друге, а, <laughs> якщо говорити про стан мого здоров'я, наприклад, про стан моїх суглобів, то часом в мене болі, ну, на вісім з десяти. Але ж ви цього не бачите? Не бачите. Я ж не про це влог знімаю, не про це. І прекрасно, що це не видно ззовні. Я дуже щаслива, що це непомітно. І хай це буде непомітно як можна довше. Чудово! Колись, коли я прийшла до лікаря з приводу суглобів. <laughs> Козявка.
А, диви, зірочка летить.
Зірочка. Зірка летить, гляньте.
Загадуємо бажання, зірочка летить.
Не треба, зірка не падає. Хай, хай літає.
Вау, я вмію вже.
Молодець. Чудово. Мене цей лікар, професор, спитав, а як ви ходите?
І я я.
Кажу, какось? Та ж це ж боляче. Кажу, да нормально, я, в принципі, вже звикла до фонового болю, і це вже не так страшно.
Коля, Коля, Коля!
Малий, давай, давай, рухайся.
Коля, носочки не внутрь, а назовні.
Погнав, погнав, вставай!
Носочки назовні.
Вставай! Давай, давай, молодець.
Назовні носочки, п'яточки вниз.
Тренер Анастасія.
Поїхали.
А, і то не, ви ж не все знаєте про людей.
Поїхали, малий.
І не, не, не обов'язково ж кожен день розказувати, як хто що почувається.
Я, я так поняла, тебе звати Ілля.
Чи там з приводу Діми, оце, це, ой, це зазвичай рашистки пишуть.
Яна. Я його.
Але мені здається, дівчинка і українка писала, я розумію, що їй своє болить. Але пише, а чого ваш чоловік не військо? Ви такі патріоти, ви допомагаєте армії, чого він не військо? Ну, певно, на це є свої причини. І е, в нього вісім повісток було. Він проходив ці комісії, йому кожен раз давали відсрочку. І нарешті їм це вже самим набридло, його відправили в лікарню, обстежили і списали. Чому? На основі якого діагноза і що там? Ну, вже лиште це нашими сімейними справами. Добре?
Ну, в принципі, ті, хто знають нас давно, дурних питань не задають. Ось така лі- ліричний невеличкий відступ, поки стою, чекаю дітей. Милуюся, дихаю, насолоджуюся. Ну, кожному свій час, кожному своє щастя. Вже я кататись не буду, але це ж не заважає мені бути щасливою саме тут і зараз, в моменті, споглядаючи цю красу. І роблячи щасливими своїх рідних людей. Я, чесно, не пам'ятаю, коли я востаннє пила глінтвейн. Так, алкогольний глінтвейн з півсухого закарпатського домашнього вина. Боже, як же він пахне. Картина маслом. Ленка і глінтвейн. Боже, як смачно. Змерзла трошки, тому що мої катаються. Вони собі щасливі, <laughs> гарячі, мокрі, а я просто мокра. Милуюся своїми. Повісила куртку собі сушитись, треба з них все буде теж познімати, все повісити на всі батареї, які є. Так добре, що от вони зараз видихають трошечки. Я бачу, як очі помінялись, знову щасливі, знову спокійні. Спали класно, не дьоргались, не смикались. Сьогодні Коля каже: мама, ти бачила, що сирена? Я кажу, ну так, так і пофігу, що сирена. Так круто, що можна на неї не зважати тут, в Карпатах. Так страшно, що на неї треба зважати у, у більшості міст України. І так страшно, що це взагалі з нами все коїться. Але тут я дозволила собі на кілька днів забути про все це. Я дуже багато роблю роботи, ну я ж про це влог знімаю, правда? Я знімаю для вас окремо влог. Виглядає це, наче ми приїхали відпочивати в Карпати. Насправді я працюю, працюю багато і практично весь час, не випускаючи з рук камери, блокнота, телефона і так далі, і ще й не встигаю. Господи, в мене зараз курс починається знову з «Діти героїв» для діток, і там ще треба купу всього встигнути зробити. Плюс по румунському проекту в мене ще не зроблені кілька робіт, яких треба закінчити. І завтра чи післязавтра, коли це в мене, господи, в понеділок в мене созвон, зум. І треба ще підготуватися до нього. Коротше, купа всього. А мої відпочивають в цей час і чудово. Є ця маленька прогалинка в них. Будемо потім доганяти уроки, будемо робити це все, але ж оці моменти щастя, моменти свободи, моменти безпеки такі цінні. І я така рада, що справді я змогла їм зараз оце все дати. Бачу, як моє мале їде. Коля такий щасливий, такий щасливий, як тільки може бути Коля. Зі всіх своїх колячих сил. Ви ж знаєте його стриманість, але він вже сьогодні <laughs> отакий. Настя боком їздить і сюди повертається. Дуже смішні вони разом з Ванею, я їх сьогодні фоткала. А, о, я вам покажу зараз. Ми ж сюди вперше приїхали п'ять років тому. Фотографії намагалися зробити схожі, але просто Настя трошки виросла. Ваня лишився таким самим, а Настя таки трошки виросла, дивіться.
Це мій тренер Ваня, який мене поставив у дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше на лижі. Ось фотодокази, але я трохи виросла.
Класно. Ну, був дуже радий її бачити. Вона була перша, що запитала: а Ваня буде? Кажу, буде. Він зразу їй все показав, вона все згадала. І Колю за один урок він поставив на лижі, далі Діма допоміг. Ваня сміявся, казав: Діма, я тобі дам свою жилетку тренера, чекай. <laughs> Дуже добре. Видихаю, п'ю глінтвейн, працюю далі. Вже попереду в нас сьогодні якась вечеря, зустріч з організаторами, свої робочі і неробочі справи. О, завтра ще один день і будемо збиратися їхати далі. Настя вже віднесла свій костюм сушитися. Ти розклала його, Настя, на батарею весь?
Я його повісила в шафу, він цей.
Сонечко, іди назад і повісь його на батарею. Він закисне весь наскрізь. Будь ласка, все треба сушити. Сонечко, іди зроби.
Лапа.
Лапа. Лапа. Кіцюха, кіцечка.
Ме.
Ме.
Ме. Ме.
Іди розвісь костюм, прошу тебе, зайчичок, зроби це.
В неї є маленькі ось тут сковородочки, які складаються знизу, і знизу вони теж нагріваються.
Раклетниця. Це вона, а, що з них раклетниця? Оце раклетниця.
І це, і то. Це просто різні.
Ага.
Тут зверху таке тефлонове покриття, а тут як для грилю і нагрівається каміння теж справа.
Маленькі. Угу. І порційні сковорідочки.
І порційні, так, сковорідочки маленькі. А на столі зараз у нас є різні, скажімо так, снеки, перекуси. Тобто це між собою не пов'язані, в принципі, з одної сторони якісь елементи їжі, а з другої сторони воно розраховано на те, що коли а, люди збираються за цим столом, вони спілкуються, просять передати десь щось комусь. Тобто і основна, основний елемент, як Олексій розказував, це для того, щоб люди максимально спілкувалися.
Угу.
А сир максимальної жирності, тобто на що воно розраховано? Ви берете собі, наприклад, картоплину, а, розрізаєте її або розділяєте частинку картоплі. Можна взяти цю штучку, маленьку сковорідку, поставити туди картопельку, наприклад, шматочок сиру, потім трошки бекону.
І припаркувати її ось сюди грітися.
М.
Ой, перестаралася. Зараз ми її змістимо. І там воно собі буде грітися і танути. Зверху ми минулого разу практикували трошки хлібчик підсмажити до нього. Можна так само бекон.
Божечки. Я думала, що я це не хочу їсти, але я помилилася.
Я якраз.
В долоньках просто.
От. І потім воно потрошки підпікається, піджарюється, тут воно топиться, нагрівається, і кожен розбирає собі повністю. Кожен раз може бути по-новому.
Дуже класно. Угу.
<laughs> У кожному свій мікс.
На кожен смак. Тут є і оливочки, і хамон, і м'яски, картопельки, огірочки, помідорки.
Тому а, з тої сторони у вас сковорідочки розставлені, діставайте, беріть собі, що вам
Угу.
Тільки воно гаряче, будь обережний, Коля.
подобається. Воно всюди гаряче, тому дуже обережно.
Що ми тобі покладемо? Воно гаряче, будь обережний.
А.
Це Коля вже пив.
Смачно пахне, прекрасно. Приємного апетиту,
Дякую.
Дякую.
хоч не мати було слова. Кожна вечеря, де б там Настя не була. Якщо є якась тваринка, то в принципі Настя робить щасливою якусь тваринку, а якась тваринка робить щасливою Настю. Понаїдались так смачно. Зараз будемо чайовничати. Такий дуже спокійний, класний вечір. Дуже приємний. Тіпуся. Хто з вас більш щасливий, скажи, знаєш?
Вона спить.
Скільки любові. Хто колись бачив відро тірамісу? Знаєте, роблять в стаканчику, а тут ну що вже оце мелочиться, да? Нормальна така відрова кастрюля тірамісу. Береш великим черпаком і, в принципі, клас. Люблю таке. Ага. М, краса. Зараз ми дочекаємось тарілочки. Ну це вони заморочилися. Але з іншого боку, мені здається, так теж великими масштабами в чомусь і легше його зробити. Але це так недешева страва собі. Накалампуцить собі тазик тірамісу. Це тобі не олів'є.
Тазик, да.
У нас просто форми не було вдома.
<laughs> Я прекрасна форма.
Тепер робимо тільки тазика.
Давайте не треба покращувати те, що добре. От просто лишити як є. Ложкою великою. Технологія. Чим далі, тим простіше буде. Смачного має бути багато.
О, так.
На шаурму?
Вже майже одинадцята, ми доповзли до номера. Поки наговорились, поки всього цікавого ми дізнались, слухайте. Я ніколи не знала нічого про індустрію снігу і гірськолижних курортів, але тепер я, мені здається, знаю багато. Заходьмо. Але діти, ви брали кицьку, роздягаєте зразу в коридорі, все на купу і все в прання.
А, це не здається, це в коридорі. Коля, до речі, цей сам мене просив: Настя, дай мені кицьку. Я кажу, Коля, кицька взбісилась.
Тому весь, весь одяг, який в кицьки, будь ласка, зняти в коридорі.
Дай мені дай.
Заходь і лягайте спати. Завтра у вас дуже цікавий день. Завтра вони будуть вставати на сноуборд, але це буде завтра. Зараз лягаємо спати.